Оперативна інформація станом на вісімнадцяту годину другого березня щодо російського вторгнення. Триває триста сімдесят друга доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав двадцять чотири авіаційних удари по позиціях наших військ та три ракетних удари по містах Часів Яр Донецької області та Запоріжжя. В результаті терористичного акту пошкоджено житлові будинки та є жертви серед цивільного населення. Ворог здійснив понад п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі населеного пункту Уланове Сумської області. Загроза завдання подальших ракетних ударів залишається високою по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник утримує підрозділи поблизу державного кордону України та продовжує інженерне обладнання позицій. Формування наступальних угрупувань не виявлено. Ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Рижівка, Хотінь, Стецьківка і Славгород Сумської області та районів п'ятнадцяти населених пунктів Харківської області. Серед них Красне, Глибоке, Веселе, Вовчанськ, Огірцеве та Стрілеча. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії поблизу Білогорівки і Кремінної Луганської області та Спірного на Донеччині. Здійснив артилерійські обстріли районів сімнадцяти населених пунктів. Зокрема, це Дворічна, Лиман Перший, Петропавлівка, Куп'янськ Харківської області, Макіївка, Кремінна Луганської області та Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник продовжує наступ, штурмує місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки в районах населених пунктів Бахмут, Хромове та Іванівське Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали Васюківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Курдюмівка, Диліївка, Майорськ та Нью-Йорк. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник продовжує атакувати позиції наших військ. Здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Кам'янка, Сєверне та Мар'їнка Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали райони п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Веселе, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Красногорівка та Вугледар. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборону. На окремих ділянках продовжує спроби створити умови для переходу у наступ. Здійснив артилерійські обстріли понад сорока районів населених пунктів. Зокрема, це Новосілка, Времівка Донецької області, Залізничне, Гуляйполе, Кам'янське Запорізької області, а також Веселе, Берислав, Чорнобаївка, Антонівка та Херсон. В багатьох школах Херсонської області окупанти ввели обов'язкові так звані кадетські класи, починаючи з першого класу. Для цих учнів є обов'язковим носіння уніформи та додаткові заняття з патріотичного виховання. Через дефіцит вчителів на роботу приймають проросійських місцевих жителів без педагогічної освіти. Переважно їм понад п'ятдесят років. Для легалізації у відповідності до російського законодавства їх автоматично зараховують на заочну форму навчання до профільних вузів Російської Федерації.
Противник посилив фільтраційні заходи на тимчасово захоплених територіях Запорізької та Херсонської областей. Зокрема, до населених пунктів Піщанівка та Пойма Херсонської області прибули представники Ф С Б. Проводяться масові обшуки житлових приміщень, перевірка телефонів. Основну увагу окупанти приділяють людям, чиї родичі виїхали на неокуповану територію України. Наша авіація за добу завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А також підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один склад боєприпасів противника. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!